У Прилуках спостерігають приріст захворюваності на грип та ГРВІ серед населення. У зв'язку з цим відбулося засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У ході роботи комісії з'ясували рівень захворюваності на грип та ГРВІ як серед дорослого, так і серед дитячого населення міста. Виконуюча обов'язки директора Прилуцької міської дитячої лікарні Олеся Цибенко говорить, ситуація по захворюваності дітей знаходиться на рівні минулого тижня.
За минулий тиждень захворіло сто тридцять дітей на ГРВІ і одинадцять дітей на грип. На цьому тижні практично зберігається той самий рівень захворюваності, він не збільшується. Дітки в школи ходять так, як звичайно, захворюваність звичайна на даний період. І ну, таких якихось ситуацій надзвичайних немає в місті.
Як повідомляють члени комісії, моніторинг епідемічної ситуації проводиться щоденно. На даний час перевищення епідемічного порогу не прослідковується. Враховуючи інформацію лікарів щодо рівня захворюваності серед дитячого населення, комісія ухвалила рішення заклади освіти не переводити на дистанційну форму навчання. Проте додані рекомендації щодо профілактики захворювання. Щоб запобігти розповсюдженню грипу та ГРВІ у закладах масового скупчення, рекомендується дотримуватися гігієнічних норм, а саме очищати поверхні і предмети застосуванням антисептичних засобів, провітрювати приміщення, а особам із симптомами захворювання використовувати засоби індивідуального захисту, а також дотримуватися гігієни рук.